Вірне слово, коли ми з Христом померли, то з Ним будемо жити. Ми що? Охрещення Христа Господа, ім'я Пресвятої Трійці, хрестилися, каже апостол Павло до римлян, смерть Христову, тобто через смерть і воскресіння, через хресну жертву Христа Господа ми є спасенні і ми є з'єднані з Христом Господом через тайну хрещення і перебуваємо в Божій ласці. Якщо підтримуємо це життя Божій благодаті, сповідаємося, причащаємося, тоді ми є з Богом Тройці Єдиним, є з Христом Господом, нашим Спасителем. І коли ми з Ним померли, то з Ним будемо жити. Що люди зробили з Христом Ісусом? Поставили Його царем і в центр імперії привели з почестями, дали йому всю владу, військо і сказали: царюй. Ні, вони Христа Господа не слухались і вбили на хресті між злочинцями. Вивели за місто і там його розп'яли, наче дуже погану людину, наче людину, яка заважає їм жити. Дійсно, заважає жити в гріхах той, хто є з Богом. А Син Божий, Він нас викупив від смерті, від гріха, від диявола на Голгофі, померши, віддавши за нас своє життя, Христос Господь нас врятував. Вірне слово, коли ми з Ним померли, то з Ним будемо жити. То треба нам теж померти з Христом Ісусом, щоб з Ним жити новим життям, з Христом Воскреслим в Святому Дусі. Померти для гріха, для егоїзму, для грішних пристрастей, для матеріалізму, для грошолюбства і для інших ізмів. Ми живемо тепер для Христа Господа. Зерно, як не вмре, то не даси плоду, не проросте. Зерно повинно завмерти, і в землі воно проростає, потім виростає пшениця. Ми маємо померти для свого егоїзму, для своїх забаганок, для своїх амбіцій, для своїх грішних залежностей, І жити для Христа Ісуса, і жити життям Христа Ісуса, жити в ласці Святого Духа в єдності з Богом. Господь Бог не тільки каже нам, не роби це, а роби це. Не лише дає заповіді, щоб ми орієнтувалися, як жити, але Він і дає свою благодать, силу, мудрість, натхнення, щоб ми долали труднощі, щоб були з Богом і жили свято. Тому помираємо для всякого грішного і зайвого, непотрібного, і для свого святого егоїзму теж вмираємо, як нам боляче б не було, і живемо тим життям, яке дає Христос Ісус. Я виноградина, ви гілки, каже Христос Бог, хто в мене перебуває, той рясний плід приносить. А гілку, що всихається, не приносить плоду, витинають. Так і ми живемо, як нам вдається, намагаємося дещо вірити в Бога, стараємося жити побожно, наскільки розуміємо і хочемо. І Дух Святий нас надихає, що ми щораз більше жили для Господа в святості. А те все, що в нас є погане, виноградар обтинає, наче ті сухі гілки. І коли наш рідний егоїзм вмирає, і наші грішні залежності і амбіції, то ми, наче та гілка, кричимо: не відрубуйте, це все болить, ми з цим зрослися, поганим і недобрим, своїм чимось. І кажемо, що ж нам так важко, ми ж ходимо до причастя, тому що вмирає наш святий в лапках егоїзм. І з усіх боків треба нас обтисати, наче ту глибу мармуру, яку скульптор обтісує долотом, щоб витисати гарну скульптуру. Так і нас з усіх боків життя, м'яко кажучи, обтісує для того, щоб ми позбулися тих всіх сухих гілок і щоб давали плід любові, прослави до Бога, щоб ми жили для Господа, жили в Бозі, були йому послушні і жили Христом Ісусом, і тим, що Він нам каже робити, і тим, що Він нам надихає, і жили любов'ю до Бога Отця, до Христа Господа, до Святого Духа, до Пресвятої Трійці, і прагнули Божої любові, щоб жили в Божій ласці святом. Коли хтось тобі пропонує обмови, чи якісь заробітки великі нечесні, чи що інше захопленням розказує, ти кажеш, я для цього всього вже вмер. Умерла, мене це все не цікавить, ваші плітки, ті всі ваші гріхи, і ті всі грішні ваші задоволення, чи що інше. Я живу новим життям в Христі Ісусі, мене цікавить Христос Господь, я Його люблю, до Нього йду, до церкви, приймаю тіло кров Христа в Євхаристії, і ним, Христом Господом, живу, то Він через мене діє, чинить добро, навертає грішників.
А якщо ми не хочемо померти для свого гріха, тоді буде трохи нам важче. А може не трохи, а дуже важко. Тому що в гріхах дуже погано, і коли ми тримаємося за свій рідний егоїзм, нам здається, що якщо ми попустимося свого себелюбства надмірного, свого зусилля виживання і своїх різних переконань, амбіцій, марнославства, то ми пропадемо. Якщо ми кинемося в руки Небесного Отця, то ми нібито і втратимо земне, і небесно не осянемо, і невідомо, що з нами буде. Тож людина часом вибирає жити по-своєму, замість того, щоб жити по-божому. Не біймося кинутися в обійми Небесного Отця, тому що Він нас поведе найкращими дорогами святості, духовного зростання. В Христі Ісусі Він нас прийняв, благословить, любить. Треба довіритися Богові, щоб жити вже в Христі Ісусі новим життям. Це не означає, що ми відключимо розум і життєвий досвід відкинемо повністю. Ні, навпаки, будемо користати з нашого розуму і з наших різноманітних тілесних снах на славу Божу, мудро, свято, підкоряючись Святому Дусу, Святому Духові, тому що Господь Бог і в минулому у нас діяв і багато через нас і в нас чинив добра, то і Його праця, що ми тут, в церкві, це є співпраця з Святим Духом і наша. Через те стараємося довіритися Богові і використовуємо свій розум, почуття, емоції, бажання, наше серце, нашу волю для того, щоб жити для Бога з Богом, щоб Богові коритися, з Господом Богом, спілкуватися і чинити те добро, що надихає Дух Святий. Коли ми з Ним, з Ісусом померли, то з Ним будемо жити. І коли ми бачимо, що деякі люди не сприймають Христа Бога, Божої науки, тоді ми чуємося там, наче зайві, бо і нас не сприймають, бо ми є з Господом. Ми не розказуємо, що ми є такі самі, як вони, і що нам з ними добре в гріхах. Ми чуємося не на своєму місці, ми їм говоримо про Христа Ісуса Живого і Воскреслого, про те, що треба йти до сповіді, до причастя, молитися, відкинути гріхи, а вони бунтуються або не сприймають, і ми чуємося, наче зайвими, відкинутими. Але хто прийняв Христа Господа і нас слухає, тоді ми розуміємо, ця людина прийняла діяння Духа Святого, і вона вже оживає з тої смертельної недуги, невірства, нерозкаяності, і вже потрохи стається диво, велике чудо в її житті. Тож, ми померли з Ісусом. Коли хтось нас осуджує, зневажає, відкидає, Ну, а мерцю чи мертвій людині, що це все? Це все мимо йде, тому що мернець на те не звертає уваги. На те не звертає увагу. Я для того всього світського грішного вже вмер, умерла. Я живу для Господа, мене цікавить Божа любов, радість в Святому Дусі, добрі діла, молитва, виконання волі Небесного Отця, навернення грішників і по-християнськи виконувати свої обов'язки в сім'ї, в праці, бути милосердними, щоб Дух Святий через нас діяв і промовляв. Через те в цьому світі ми живемо новим життям, зовсім іншим, чим ті люди, котрі ще перебувають в егоїзмі, в нерозкаяності, в гріхах. Ми не маємо до них почуття зверхності чи ненависті або осуду. І не показуємо на них пальцем і кажемо, які вони погані. Нам їх шкода, тому що вони теж Боже сотворіння, і ми хотіли, щоб вони покаялися, навернулися, щоб отримали спасіння в Христі Господі. Для цього і стараємося бути милосердними, добрими, побожними, розповідаємо про нове життя в Бозі, про правила католицької віри, про те, як добре з Господом Богом, що треба їм покаятися, навернутися і жити праведно.